Друзі, бобри, добрий день. Прийшов я типа на обід, а взагалі-то з роботи вже прийшов. І все, підігріваю борщ. Одна людина хороша мені баночку дала на два рази. І тут була каструлька в мене одварена гречка. Ну що ж його мить? Я туди в гречку додав, і вийшло, вже буде борщ з гречкою. Ви теж так робите чи ні? Помню, мене мама так робила, борщ підігрівала, а там щось оставалось, рис або гречка. Вона теж додавала так ложку чи дві. І було хорошо і вкусно. Купив ще я таку, не знаю по скільки, печоночний такий торт. Тут в Гостомелі по середам не торгують. А цей кусочок там такий, ну, здоровенький, не знаю скільки там вес, 140 гривень. От, цибулька буде, печоночний такий торт в рулеті, рулет даже правильно. І ось борщ. Я вже включив його. Це я не готовий, бо борщ, я вважаю, це вища математика. Це дуже серйозно. Якщо ти готовиш борщ, ти серйозна людина, це ти кулінар вообще. Того я не беру за борщ, ні з концентратів, ні вообще. Суп я можу готувати, там картошку пожарити, кашу відварити, а борщ це філософія, це вища матерія української кухні. Ну, щоб він був настоящий. Так що такі справи. Все, світ у нас є. Слава Богу, це десь його відключають. Є світ, буде десь до 7 часов, потім на ніч не буде. Придеться лягати спати раніше сьогодні. <coughs> Так що такі діла. Хорошого дня, хорошого вечора, щоб світ не відключали, щоб все було у вас класно. Пока.